Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про групові заняття з фітнесу з нашою гостею, сертифікованою фітнес-тренеркою з групових напрямків Наталією Аліканцевою. Вітаю, пані.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, от яка найбільша перевага групових занять саме з фітнесу?
Е, Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що групові тренування з фітнесу – це моя особлива любов, тому що я вважаю, що це основа, е, з якої людина може розпочати своє спортивне життя. Головною перевагою я вважаю, що це мотивація, е, тому що людина приходить е, е, до групи людей, які об'єднані однією метою. Е, Це зниження ваги, покращення свого фізичного стану, с- покращення своєї спортивної форми. І людина бачить якісь зміни е, у, в групі, вона мотивується і хоче по- далі працювати, займатися спортом, іти з цією групою далі, отримувати спортивні навички.
Тобто, Тобто мотивація, вона проходить всередині колективу, скажімо, всередині групи, так?
Так, це спілкування, це дуже важливо. Так.
Чудово. А які три найпопулярніші види от групових фітнес-занять?
Е, найпопулярніше це є силове тренування, коли ми використовуємо е, вагу, це гантелі, для фітнес-тренування це два-три кілограми. Е, Потім це ми використовуємо фітнес-резинки і обтяжувачі, які ми можемо одягнути на ноги. Е, Силове тренування – це комплексне тренування, можна вик- зробити його на все тіло. Це так, е, така базове тренування, у- улюблене тренування. Е, Також це може бути якісь комбіновані тренування інтервальні, коли ми переходимо з легшої вправи до більш інтенсивної. Е, Дуже популярне це кардіотренування, кругове тренування, це робота з таймером, е, коли ми е, вправу робимо е, на секунди, від дз- дзвоника до дзвоника. Так, це дуже користується попитом.
Тобто ці, ці три це найпопулярніші.
Е, Так, і так.
А, чудово. А як часто рекомендується відвідувати групові тренування? От, ну, на тиждень?
Е, я вважаю, найкраще і оптимальне – це три тренування на тиждень, коли ми можемо пропрацювати е, різні групи м'язів. Тобто один день ми можемо виділити на е, нижню частину тіла, інший день на більш наверх, це там е, тулуб, прес, руки, с- е, спину тренуємо. І можемо останній третій день додати е, інтенсивне кардіо. Все це сприяє спортивним навичкам.
І три рази на тиждень буде достатньо для того, щоб відчувати себе
Так, так. Ну, а я вважаю, що краще навіть коли це буде два або одне, але займатися спортом.
Але займатися.
Це дуже важливо, так.
Чудово. А які основні вправи рекомендується включити в розминку перед заняттям фітнесом?
Е, Перед заняттям е, в- зазвичай розпочинається це аеробна розминка, це комплекс рухів під музику, ритмічність. Е, Ми пропрацьовуємо зв'язки, розігріваємо їх і готуємо свою е, серцево-судинну систему до тренування. Це займає там, ну, десять хвилин, це є розминка, і людина готова далі працювати.
А наскільки важливим є, по-перше, мені здається, правильно е, зробити розминку, так? І е, наскільки важливо взагалі її робити?
Е, Так, без розминки ми не розпочинаємо якісь інтенсивні рухи, е, якісь е, з обтяженням, тим паче, тільки розминка. Пот- Нам потрібно розігріти своє тіло, щоб далі е, воно було підготовлене для заняття.
Так, чудово. А як добре підготуватися до групових занять з фітнесу, так, якщо от я новачок, припустимо?
Е, Ну, вам не треба ніякої підготовки, якщо ви новачок. По-перше, це потрібно бажання. Вам потрібно взяти себе і прийти до фітнес-залу. Е, Це по-перше, особливої підготовки не потрібно, це ваше бажання. Го- Головне мати мету і е, прагнути змінювати своє тіло, свої, свої звички.
Але якщо от е, хтось соромиться, так, ну групові заняття це все ж таки ти приходиш, там вже є певна кількість людей, хтось трішки кращий, хтось трішки гірший, так, а десь ти приходиш і хтось от соромиться.
Так я вважаю. Так. Так. Так.
Що б ви порадили таким людям, ну, зі своєї вже професійної точки зору?
Ну, тільки вчора я балакала з нею жінкою, яка дуже хоче, але вона дуже соромиться. І я її запевняю, що нічого соромитись не потрібно. Да, е, так, для початку вам буде н- щ- щось незрозуміле, але потім, коли це буде друге, третє, людина розуміє принцип заняття, е, вона розуміє, чи подобається їй тренер, чи вона хоче з ним далі працювати, і е, далі починає працювати. Ну, тобто соромитись взагалі не потрібно, тому що переважно я працюю з жінками. Всі дуже добре спілкуються між собою, жінки розуміють один одного. Тобто не тре- ніяких е, ем, зажимів не потр-, не повинно бути.
Так, і далі продовжимо про новачків, так? От, чи потрібно мати якийсь особливий одяг чи взуття, от, щоб почати займатися?
Е, на, е, на, за одяг, то це по- повинен бути зручний, е, спортивний одяг. Всі ми повинні розуміти, як нам ходити в спортзал.
А е, щодо взуття, е, то взуття повинно бути спортивне і бажано, щоб воно було не слизьке. Це дуже важливо, тому що при тренуваннях треба, щоб стопа добре фіксувалася в цьому взутті і не було слизько. Е, і, і все. А, але є такий вид фітнесу, також фітнес-тренування, це стрейчинг, розтяжка, в якій допускається заняття без взуття.
Тобто навіть так можна.
Так.
Чудово. А чи є якісь обмеження от для учасників, щоб прийняти участь у фітнес-груп, у групових фітнес-тренуваннях?
Обмеження – це якщо ваш лікар вам сказав, вам не мож-, не можна займатися. Обмеження є, якщо ви себе погано почуваєте, то треба краще відпочити вдома, чим, вдома, чим йти на тренування. Ну, якесь хірургічне втручання або, можливо, у вас якась спортивна травма, яка потребує кращого спокою, стану спокою. Ось тільки так. Все.
Так, а ми поговорили про те, скільки триває, як проходить, так і скільки триває розминка, так? Але от скільки триває середнє групове заняття?
Так. Основна частина, тобто йде розминка десять-п'ятнадцять хвилин, основна частина – це десь сорок-п'ятдесят хвилин. І можна в кінці додати, я додаю, це розтягнення. Це розтягнення, називаємо її заминка і в груповому тренуванні. Тобто, ну, година, година, година часу.
Година е, часу. Починаємо з розминки, по, е, що, що, що відбувається потім?
Потім відбувається основна частина, основний комплекс вправ на якусь частину тіла, тобто, що задумав тренер. А потім це є розтяжка, її називають заминка.
Угу. І, піс... і на цьому все закінчується.
На цьому аплодуємо і закінчуємо заняття.
Чудово. Наскільки, от, ну, візьмемо Кривий Ріг, так? Наскільки в Кривому Розі а, наразі от, а, ну, популярні от саме групові заняття?
Так. Я вважаю дуже популярними їх в Кривому Розі, тому що, якщо так можна сказати, що групове тренування, воно як об'єднує людей. Це дуже важливо в колективі, тобто в тебе є мотивація. Так, вони не досить персоналізовані, тобто тренер не може до кожної людини прям підійти і тільки з нею працювати. Тобто це група. Але тобто, і вони ще якби персональне, воно трошки можуть бути де, не Ну, якби с- е, коштувати персональне дорожче, е, чим групове.
Дорожче, персональне дорожче, групове. е,
Але якість групового тренування, я вважаю, нічим не уступає персональному тренуванню. Во, ось, те- ось так.
Тобто воно нічим не гірше, тут уже кожному обирати, мені здається, для себе, так, що краще.
Ось так. Нічим не гірше. Е, так, так. М, Так.
А, пані Наталя, і підсумовуючи так наше інтерв'ю, от а, яка порада від вас, як від професіонала, так, для тих, хто вагається приєднатися до групових занять?
Е, Моя порада така, що потрібно діяти. Е, Ні в кому, ні в, ні в якому разі не потрібно сумніватися в своїх можливостях. Навіть якщо ви бачите, що у вас є зайва вага, потрібно діяти. Тому о, потрібно зранку собі ставити мету і кожен день її виконувати, додавати в своє життя спорт і ні в якому разі не сумніватися, що в тебе вийде.
Чудово. Ну що ж, а я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і ми поговорили на таку, ну, досить актуальну тему в нашого сьогодення. Дякую.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Спортивне місто». І в гостях у нас була Наталія Аліканцева, сертифікована фітнес-тренерка з групових напрямків. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.